Вітаю! Любі діти! Запрошую вас на заняття з математики. Холодної зимової пори люди часто підгодовують зимуючих птахів. Ось і хлопчик Сергійко теж потурбувався і насипав у дворі зерняток, на які злетілись птахи. Діти, давайте порахуємо, скільки пташок прилетіло їсти корм. Почнемо рахувати зліва направо. Горобець один, синичка два, сорока три, дятел чотири. Всього чотири пташки. А щоб переконатись, що ми не помилились, ще раз порахуємо пташок, а тільки тепер справа наліво. Дятел один, сорока два, синичка три, горобець чотири. Теж чотири пташки. Наївшись вдосталь зерняток, вони розлетілись хто куди. Діти, цікаво, а тепер ми можемо порахувати пташок, коли вони не знаходяться поряд? Давайте спробуємо. Головне, необхідно добре запам'ятати пташку, з якої ми починатимемо рахувати, щоб не пропустити жодну з них і жодну не злічити двічі. Почнемо рахувати зверху, з пташки, яка знаходиться вище за всіх, і донизу. Горобець один, сорока два, синичка три, дятел чотири. Всього чотири пташки. А тепер спробуємо порахувати знизу до верху. Дятел один, синичка два, сорока три, горобець чотири. Теж всього чотири пташки. Отже, кількість пташок не залежить від того, де вони знаходяться. Діти, а ви чуєте? До нас хтось поспішає. Хто це? Та це ж квадрат.
Погляньте, який у мене гарний вигляд. Сторони всі рівні, кути всі прямі. Красивіше від мене фігури немає.
Діти, одного разу надоїло квадратові одному на світі жити. Він вирішив пошукати родича, звернувся до нас за допомогою. Дивіться, діти, скільки геометричних фігур? Трикутник, круг, прямокутник. Давайте допоможемо квадратові знайти його родича.
У квадрата чотири кути, чотири сторони. Всі вони рівні між собою. Діти, а родичі завжди схожі між собою, тобто у нього також повинно бути чотири сторони і чотири кути.
Ось, ось мій родич, прямокутник.
Діти, давайте переконаємось, що прямокутник дійсно родич квадрата.
Ми фігури, брати, у нас чотири сторони і чотири кути, чотири сторони і чотири кути. Ми фігури, брати.
Друзі, дякую, що ви мені допомогли знайти родича.
Діти, зараз на дворі холодно, морозно, тому пропоную пограти з геометричними фігурами і збудувати будиночки для котика і песика, щоб вони не змерзли взимку. Менший для кого? Для котика, адже він менший за песика. Для цього нам потрібні трикутник, квадрат і круг. Беремо квадрат, до його верхньої сторони прикладаємо трикутник, це буде дах, і круг, це віконечко. Ось і готовий будинок для котика. Тепер будуємо дім для песика. Діти, ви пам'ятаєте, що він більший, ніж котик? Для нього використаємо трикутник, прямокутник і круг. Беремо прямокутник, до його верхньої сторони прикладаємо трикутник, це дах. І посередині круг, це віконечко. Ось такий будинок і для песика вийшов. Діти, ви молодці! Котику і песику дуже сподобались будиночки. Дякую за увагу!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.